Найдивніші п- питання, да, які я отримував від пацієнтів. Ну, не то, що питання, навіть відповіді. Інколи пацієнти з гумором бувають. Наприклад, періодично трапляються люди е, на онлайн-консультації, там хочуть щось запитати, кажу, скидайте свої знімки. Вони скидають заключення. Я кажу, мені треба побачити саму або плівку, або диск. Можете перекинути, щоб я міг подивитися, зрозуміти, що у вас насправді, тому що мені заключення недостатньо. Так е, пацієнти сприймають всю інформацію напряму, фотографують диск і скидають. От в мене є диск. Ну, або, наприклад, там, пам'ятаю, е, одна дівчина приходила, з, в неї боліло не з живота, віддавало в статеві органи. Кажу, якби добре, але це не зовсім моя спеціальність, вам до гінеколога. Вона каже, добре, але я прийшла до вас, то може ви мене тоді подивитеся. Кажу, та я не буду дивитися, бо я не розуміюсь, я не знаю, що там треба робити. А вона каже, блін, то що, я їхала дарма на консультацію, ви навіть не подивитесь? Кажу, ну вибачте, але я не гінеколог. Ну і таке теж буває.